Я почала зустрічатися з хлопцем нещодавно, е, і він мені яро доказує, вообще вважає, що я бісексуалка.
А ти просто спиш з голою дівчиною, да і все, правильно?
Ні, він хоче просто, тр- він підготовлює, да, тебе до тройничка, сто відсотків.
Тройничок, да. Да. І що, і що?
Вот, і я йому кажу,
Приведет іншу подругу таку, ну бачиш, бісексуалка. Я ж тобі казав.
вот, і він мені просто доказує, ну, типу, прям, що я, типу, от є бісексуал.
Ну як, які докази?
Да, які аргументи?
А,
Фотки. От, смотри, їбешся з іншою. Що ти скажеш?
ні, ну він, типу, подкалує постійно, він такий, типу, вот.
Типа як? Хочеш піську женську?
Подкол.
Скиди?
Член поміж них засунув.
Да.
Привіт, я твоя подружка.
Так, хорошо. Ну, як підкали?
Вот. Е, ну, подкалує, типу, там ми йшли на тусовку, і там були дві дівчата-лесбіянки. І він, типу, почав такий, вот, там саме головне з ними не затусити, да, там спільні
Окей.
А чому? Ти давала якийсь привід чи щось можливо?
подружки. А, він так вважає суто через те, що я колись цілувалася з дівчатами, і все.
Що?